Колись, у сиву давнину, в невеличкому селі жив старий і мудрий майстер дзен на ім'я Харукі. Його мудрість і жартівливість були широко відомі серед людей. Одного дня до нього підійшов молодий хлопець на ім'я Дзіро і сказав: "Майстре, я хочу вивчити секрет, як завжди бути щасливим. Будь ласка, навчіть мене". Майстер Харукі подивився на Дзіро з загадковою посмішкою і відповів: "Добре, малий, я тебе навчу, але спочатку тобі потрібно виконати просте завдання. Піди на ринок і купи найбільший та найсоковитіший кавун, який ти тільки зможеш знайти. А потім постав його на голову і принеси його мені через все село, та дивись не впусти". Дзіро був спантеличений таким дивним завданням, але вирішив виконати те, що йому наказав майстер. Він пішов на ринок і знайшов величезний кавун. Тримаючи його на голові і балансуючи з останніх сил, він йшов по селу з найбільшою концентрацією, на яку був здатен. І коли він приходив повз людей, вони не могли втриматись від сміху і жартів. Деякі навіть приєднувались до нього, плескаючи в долоні та кепкуючи з Дзіро. Зрештою, після нелегкої подорожі, Дзіро дістався хати майстра Харукі, і кавун був цілий. Хлопчик поглянув на старого майстра, очікуючи похвали за успішне виконання завдання. Проте майстер Харукі просто від душі розсміявся. "Отже, малий, – нарешті промовив майстер, витираючи сльози від сміху, – як ти вже відчув, секрет щастя простий, так само, як носити цей кавун. Життя може бути повним викликів і несподіваних поворотів, але якщо ти ставишся до них з легким серцем та почуттям гумору, ти знайдеш радість навіть в найважчій миті". Дзіро не міг втримати сміху, розуміючи мудрість слів майстра Харукі. З того самого дня хлопець почав ставитись до життя з посмішкою, підходячи до викликів з таким самим настроєм, з яким він тягнув той кавун через все село. І кожного разу, коли він відчував занепад і розпач, він згадував жартівливий урок з кавуном і знаходив сили продовжувати йти далі. Приймайте виклики, які кидає вам життя, з почуттям гумору, і ви зрозумієте, що життєва подорож стає веселою пригодою, наповненою сміхом і щастям. Не сприймайте себе занадто серйозно. Кожного разу, коли ви почуваєте себе пригніченими або переможеними, згадайте щось веселе, що колись з вами трапилося. Саме з цього і складається життя і ваше щастя. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.